І Одещина вже з нами на зв'язку.
Є...
Це Валентина Шульц, депутатка Одеської районної ради і волонтерка. Пані Валентино, вітаємо вас. Як минула ніч і як Одещина? Дуже переживаємо, бачимо людей, які доєднуються до етеру через YouTube. Вони пишуть, що складно. Як ситуацію бачите і відчуваєте ви?
Вітаю. Е, да, дійсно, на Одещині після стільких, скажімо, ударів по енергетиці зараз наразі залишається складною ситуація. Е, ще досі не курсує електротранспорт і поки що е, невідомо, коли він почне працювати. Натомість замість цього курсують звичайним маршрутом соціальні автобуси і автобуси, які нам надали інші міста нашої неймовірної країни. Ось, щодо енергетики, сьогодні вночі з часу ночі там до шостої ранку вимикали світло і навіть, ну, аварійні були роботи в трьох районах міста не було світла і навіть критичну інфраструктуру вимикали. Ось, і можу сказати, що графіки, вони не є стабільними, у когось є світло, у когось світла немає, більше там п'ятнадцяти годин, більше шістнадцяти годин. Можна сказати, що в цілому, ну, ситуація більш-менш вирівнюється, але це пов'язано з значними пошкодженнями енергетики, і тому в деяких районах подають світло більше, в деяких менше. Пригород Одеси, наприклад, Фонтанка і інші села, вони, населені пункти, вони зі світлом тільки чотири години на добу.
Та, ну от я читав якраз сьогодні мера Дніпра, де ситуація теж дуже непроста в результаті ворожих атак. Він сказав так, що ну не можуть критичні об'єкти працювати постійно там на генераторах чи ще, ну мається на увазі там лікарні, всі інші речі, а світла немає. Та ситуація така, коли, ну, такі, знаєте, це е, крик про допомогу з одного боку. В Одесі ситуація така тривалий час, і вона не краща, очевидно, в окремих містах, можливо, і гірша. Я хотів би запитати саме про роботу критичної інфраструктури. Перш за все, це, це стосується лікарень, пунктів надання якоїсь допомоги. Я там вже не кажу про школи, садики, бо на дистанційку зараз діти пішли рішенням уряду на ці дні. Чи вдається забезпечувати цю роботу і, окрім, скажімо, генераторів, чи використовується там якась когенераційні установки для того, аби заживлювати ті об'єкти, без роботи яких місто просто не зможе функціонувати? Ну і вони гуманітарно важливі, будь ласка.
Е, так, звісно. Е, перш за все, це, звісно, що об'єкти критичної інфраструктури, їх намагаються заживити найпершими, це по-перше. А по-друге, ну, з двадцять другого року майже, ну, в усіх, на, на всіх таких об'єктах є е, генератори і запаси їжі, тому що Одеса, ну, постійно зазнає, скажімо так, таких е, ударів е, саме по енергетичній інфраструктурі, і тому є і певні запаси їжі, і води. Тобто по об'єктам критичної інфраструктури можна сказати, що більш-менш добре. А щодо того, як мешканці переживали те, що у нас не було світла по шість днів, ну, працювали дуже гарно пункти незламності, в яких знаходились там люди, дуже, дуже велика черга, але, як на мене, ну, бачачи відео, да, там, з соціальних мереж і там різних соціальних мереж, що не вистачало там а, якихось подовжувачів, да, елементарно, щоб люди могли зарядитися, тому що люди стояли по, по три, по чотири години в черзі, щоб підзарядити телефон. Ну, це більше таке, звісно, звісно, організаційне питання, але все ж таки це поряд з тим, що працювали великі мережі, які е, теж у себе в магазинах облаштували пункти незламності, це і там і Сільпо, і всі інші, а також е, пункти, скажімо так, незламності, це є нова пошта, там завжди можна підзарядити також телефон, і коли вимикають світло, цих відділень дуже багато, то нова пошта е, оголошення ставить, що можна підзаряджатися е, саме в відділеннях. Тому дуже багато людей ще заряджається на новій пошті. Тому, в принципі, локацій, ну, якщо брати таких от пунктів незламності, де можна зарядитись, їх дуже багато. А також підприємці, вони також чекають людей у себе в кафешки, можна прийти і без проблем зарядитись, вони включають генератори. Так що українці – це світло.
Пані Валентино, я хочу лише уточнити, от вчора маємо інформацію, в Одесі сталася саме аварійна ситуація на обладнанні, і цього разу саме це було причиною того, що не було світла багато у кого. Чи можна зробити висновки, що енергетична ситуація настільки складна, що, в принципі, обладнання, яке є, не стягує, не до кінця порається із ліквідацією всіх наслідків і заживленням всіх, хто цього потребує? Просто для розуміння масштабів проблеми, можливо, це можна якось підтягнути на рівні державному, а можливо і на рівні допомоги від сусідніх країн.
Е, Так, дійсно, обладнання, е, скажімо так, не витримує, по-перше, ну, такого навантаження, тому що дуже значні руйнування. Це по-перше. А по-друге, ворог б'є знову по енергетиці. Енергетики не встигли владна, владнати, там, полагодити це обладнання, як постійно ворог б'є знову по цим енергетичним об'єктам.
Угу.
Ну, ми знаємо, які об'єкти в Одесі і області. І це по-перше. По-друге, щодо полагодження, да, цих енергетичних об'єктів, у нас в Одесі лунали постійні тривоги, і під час тривог енергетики не можуть працювати. Тому і це, як, ну, як то кажуть, уповільнює, уповільнює роботу наших енергетиків, на жаль.
Ну, це схоже на таку, знаєте, прям тактику від ворога не дати хоч щось відремонтувати, е, вдарити повторно по медикам у Києві, які приїхали рятувати людей.
Ну, і
Скільки атак на наших рятувальників вже було, коли вони ліквідували наслідки і пожежі внаслідок влучань. І знову ж таки бачимо, що все це про намагання зробити життя в цій країні просто фізично неможливим.
так, так і є, так і є. На жаль, наші люди працюють, ну, в надскладних е, умовах е, і небезпечних умовах, тому люди мають ставитися з розумінням а, щодо того, що вимикають там електроенергію. Да, я розумію, що, ну, дуже складно, але ми тримаємось. І також на початку етеру ми казали про рух потягів в Одеській області. Також деякі електрички їх просто скасували, тому що немає напруги в електромережі. А також деякі потяги, там, наприклад, Київ-Одеса, вони затримуються, там іноді затримуються. Ну, переважно більше, що ці потяги затримуються.
Та я лише інформацію повідомлю для наших глядачів. Ми продовжимо говорити про Одесу. За інформацією наших джерел, ворог здійснив завдання масованого комбінованого ракетно-авіаційного удару по об'єктам критичної цивільної військової інфраструктури України із застосуванням міжконтинентальної балістичної ракети середньої дальності, ймовірно, Р С двадцять шість «Рубіж», район пуску Капустин-Яр, Астраханська область Російської Федерації. Ну, тобто це ставить поки що станом на зараз, за нашу інформацію, на яку ми маємо можливість довіряти, крапку в питанні, що це було. Ну, це була ракета «Рубіж», про яку більше нам буде говорити експерт в нашому етері. Я про Одесу ще хочу запитати. Скажіть, будь ласка, а підтримка міжнародних партнерів, наскільки вона зараз серйозна? Тому що я знаю, що в Польщі, скажімо, є гуманітарний хаб, де багато є речей для України, які потрібні, які направляються на допомогу. Знову ж таки, це логістика, це е, треба запит певний надіслати, чи як. І оця допомога, наскільки вона важлива, і що потрібно зараз для Одеси першочергово, будь ласка.
Так, дійсно, допомога наших партнерів надзвичайно важлива. І що першочергово, це і продукти харчування, тому що все ж таки у нас дуже багато все ще в Одесі знаходиться вимушених переселенців, які дуже тяжко жити. Це перше. Друге, це зазвичай ліки і це медицинське обладнання для там поранених, для людей похилого віку, для людей з інвалідністю. Ось, і наші партнери постійно допомагають, наприклад, я можу сказати про наших партнерів з Данії, які кожен місяць висилають одну-дві фури з таким от реабілітаційним обладнанням, яке ми надсилаємо по, в кожен куточок України, по шпиталям, по лікарням, де зараз проходять відновлення наші українці. Ось, тому допомога дуже важлива. Можу сказати, що її у зв'язку з цими корупційними скандалами ну, зараз значно менше, але все ж таки оті волонтери, які працюють постійно з донорами, то ці донори намагаються їм також допомагати, тому що вони надають прозору звітність, там всі фотозвіти, всі документи.
Пані Валентино, будемо дуже дякувати вам.
Так.
І я думаю, що навіть наш етер, ще раз, хто чує, бачить, заохотить людей допомогти підтримати, особливо з наших партнерів з Європейського Союзу. Валентина Шульц була з нами, депутатка Одеської районної ради.